Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від 3 до 100 років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська казка Івана Франка «Мурко й Бурко», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Був собі в одного господаря кіт Мурко, а у другого пес Бурко. Хоч пес і кіт, звичайно, не люблять один одного, та Мурко з Бурком із самого малку були великі приятелі. От одного разу, саме в жнива, коли всі з дому позабиралися в поле, бідний Мурко ходив голодний по подвір'ї і муркотів дуже жалібно. Рано господиня, вибираючися в поле, забула дати йому їсти. Значить, прийдеться бідному терпіти аж до вечора. До лісу було далеко йти. У стрісі воробчиків не чутно ніяких. Що тут бідному Муркові на світі Божім робити? Ей, подумав він собі, гон там у сусіда на коморі голуби водяться. Я колись лиш одним оком заглянув, у двох гніздах є молоді голуб'ята, такі ситі та гладкі, як подушечки. От би мені одно таке голуб'ятко в пригоді стало. Та ба, Бурко по подвір'ї ходить, комору стереже. Хоч ми з ним і приятелі, та я то добре знаю, що він на комору мене не пустить. Нема що й говорити з ним про се. Зовсім собача вірність у нього. Але голод не тітка. Муркові чимраз гірше докучав порожній живіт. От він і почав міркувати, як би то здурити Бурка та спровадити його геть з подвір'я. При голоднім животі швидко думки йдуть до голови. От за малу хвилю мій Мурко біжить до Бурка, мов не знати, з якою доброю новиною. «Слухай, бурцю, – кричить здалека, – приношу тобі добру вістку. Ось, власне, тепер я сидів за селом на високій липі. Знаєш, там на роздоріжжі коло хреста. Сижу собі та чатую на воробчиків. Коли бачу, а з сусіднього села біжить межею якийсь пес і несе в зубах ковбасу. Та таку довжелезну, що оба кінці геть поза ним землею волочаться. Приніс він під липу, оглянувся довкола, чи не підглядає хто, живенько випорпав під коренем добру яму, запорпав ковбасу та ще й каменем на знак привалив і побіг.
От така то благодать. Я ледве всидів на липі, так мені запах до носа вдарив. Та що з того, не міг же я поживитися нею, бо камінь тяжкий, та й глини бестія напорпав багато. То, може би ти, братику. Ще Мурко й не скінчив своє оповідання, коли Бурко зірвався на рівні ноги і, мов вихор, полетів за село, під липу, шукати ковбаси. Він, бідний, також не дуже до переситу наїдався. М'яса рідко й нюхав, а ковбаса хіба в сні часом йому приснилася. А тут на тобі така ласка Божа під липою закопана, та ще й каменем привалена. Драпнув Бурко так, що аж закурілося за ним, а Муркові тільки того й треба. Не тратячи ні хвилі, він горі углом видряпався на комору, вибрав собі котре найтовстіше голуб'ятко, вхопив його в зуби, загриз та й гайда з ним до своєї хати. Там він виліз на загату, положив голуб'ятко перед себе та почав хрупати, радісно муркотячи. Тим часом Бурко прибіг до липи, шукає, нюхає, порпає, немає ні каменя, ні глини, а ковбаси й духу не чути. Вертає бідний, мов з лихого торгу, додому, та й біжить просто на Муркове обійстя, щоби пожалуватися приятелеві, пощо його здурив. Та ставши за углом, він почув, як Мурко, облизуючи від крові з голуб'ятка, балакає до себе. Гей, дурень той Бурко! І де він тепер? Певно, вганяє попід липу, язик висолопивши, та шукає ковбаси, а не знає, що я його голуб'ятком так славно пообідав. Дряпнула Бурка по серці така фальшивість приятеля. Завзявся відплатити йому. Усміхаючись, він підійшов до загати та й мовить: «Ей, Мурку, Мурку, ти гадаєш, що ти мене здурив, що я повірив твоїй байці про ту ковбасу? А я сидів за плотом і бачив, як ти з нашої комори голуб'ятко взяв. Та пощо тобі від мене критися? Чому було би не сказати просто? Хіба я приставлений голуб'ят пильнувати? Це не моя худоба. Я й сам був би не від того, щоб часом одне друге схрупати. От хоч і зараз. Ану ходи та подай мені ще одну. І собі можеш також взяти одненьке».
Дуже втішився Мурко, чуючи таку мову. Бо, звісно, злому завсіди радісно, коли пізнає, що й другий, кого він мав за чесного, такий самий злодій, як і він. І скочив Мурко з загати, щоб привітатися з Бурком. Та сей в хвилі хап його за карк і роздер.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську казку Івана Франка «Мурко й Бурко» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнатград, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнатград, художнє оформлення персонажів Гнатград. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.